Вітаю! Ми завершили в'язати двадцять четвертий ряд, тому приступимо до в'язання двадцять п'ятого. Замість традиційного стовпчика з накидом ми пров'язуємо спочатку ось це. Далі робимо дві повітряних петлі, одну, другу. Традиційний стовпчик з накидом, один і ще один. Три повітряних петлі, один, два, три. Стовпчик без накиду, три повітряних петлі, один, два, три. Стовпчик без накиду. Знову три повітряних петлі і стовпчик без накиду. Знову три повітряних петлі і стовпчик без накиду. Тепер робимо знову три повітряних петлі, стовпчик з накидом от сюди. Один стовпчик з накидом, другий стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, одну повітряну петлю і стовпчик з накидом сюди. Один і ще один стовпчик з накидом. Тепер дві повітряних петлі, одна, друга. Стовпчик з накидом і ще один стовпчик з накидом. Три повітряних петлі, один, два, три. Стовпчик без накиду сюди, три повітряних петлі, стовпчик без накиду сюди. Знову три повітряних петлі і стовпчик без накиду сюди. Знову три повітряних петлі і стовпчик без накиду сюди. Знову три повітряних петлі, стовпчик з накидом сюди.
Ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, одну повітряну петлю, стовпчик з накидом сюди, ще один стовпчик з накидом, дві повітряних петлі, одна, друга, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, три повітряних петлі, стовпчик без накиду, знову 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 три повітряних петлі, стовпчик з накидом сюди, ще один стовпчик з накидом сюди, дві повітряних петлі, стовпчик з накидом, ще один стовпчик з накидом, одну повітряну петлю і стовпчик з накидом сюди. Ось такий вигляд має один з секторів двадцять п'ятого ряду. Ми так маємо продовжувати по колу аж до завершення цього двадцять п'ятого ряду. Зустрінемось на початку наступного двадцять шостого ряду в наступному відео.